Вітаю вас, мої любі друзі! Пропоную вам послухати вірш, який написала Наталія Зарічна, і називається він «Про Україну». Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ, і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку кольорову, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. А тепер пропоную вам, діти, вікторину, яка називається «Знай свою Україну». Як ви гадаєте, як називається столиця України? Львів, Харків чи Київ? Так, столиця України – місто Київ. Якого кольору прапор України? Синьо-жовтий, біло-синій чи зелено-червоний? Так, прапор України синьо-жовтий. Який символ зображений на гербі України? Кленовий лист, сонце чи тризуб? Подумайте. Так, тризуб. Державна мова України – це польська, українська чи російська мова? Так, це наша рідна українська мова. Яка найвища гора в Україні? Гора Говерла, Кримські гори чи Карпати? Це гора Говерла. Яка найбільша ріка в Україні? Тиса, Дніпро чи Дунай?
Так, найбільша ріка Дніпро. Яка рослина є символом України? Сакура, пальма чи калина? Це червона калина. Який птах є народним символом України? Орел, соловейко чи голуб? Так, це соловейко. Як називається традиційний український одяг? Кімоно, сарі чи вишиванка? Це вишиванка. Правильно. Яка квітка є народним символом України? Соняшник, троянда, ромашка. Так, це соняшник. Як називається український народний інструмент? Скрипка, бандура чи гітара? Так, це бандура. Яка з цих страв є українською? Піца, вареники, шашлик. Це вареники. Хто написав твір «Кобзар»? Леся Українка, Іван Франко чи Тарас Шевченко? Твір «Кобзар» написав відомий український письменник Тарас Шевченко. Молодці, дітки! Щиро дякую за увагу. До зустрічі!